Лише раз на рік на сцені Палацу дітей та молоді виростає апельсинове дерево. Воно – символ родинного свята «Золотий апельсин». Перед початком дійства колишній вихованець палацу Сергій Сорокін розвішує на гілках останні плоди.
Ці апельсини я пам'ятаю вже дуже давно, чому? Тому що я тут навчався. Для мене вони е, дуже багато значать, е, тому що спочатку я був лише глядачем, тепер, е, так як тут я працюю, зараз я буду на цій сцені асистувати разом з е, Каріною Павлівною, Павлівною і Юрієм Сорокіним, то е, якби я можу відчути всю атмосферу вже ізнутрі цього свята.
Цього року до рук педеемівських щасливчиків попаде майже двісті кілограмів апельсинів, солодощів та безліч гарних подарунків. Діти по одному виходять на сцену, аби за гарну роботу протягом року отримати власну частинку вибухового помаранчевого дива, скупнутися в оваціях та під золотим дощем.
вісімнадцять років тому абсолютно спонтанно я вирішила, що що може бути таким самим цілющим серед зими для підведення підсумків, мабуть, вітамінний апельсин. У нас він золотий.
Цього року отримали таку вітамінну нагороду більше як сімсот дітей, керівників гуртків та батьків вихованців палацу. Останні пишаються і своїми чадами, і тим, що увійшли до такої великої родини, як Палац дітей та молоді.
В мене донька вже тринадцять років навчається в П Д М, займається у багатьох школах П Д М. Я неодноразово був присутній на Золотому гроні, на Золотому апельсині. І, власне, сьогодні нарешті мені пощастило самому взяти участь у цьому святі.
Щасливі родини на сцені та в залі. І він переповнений людьми, які радіють досягненням палацу за дві тисячі десятий рік, рік сімдесятиріччя палацу. І ці досягнення переконує керівництво закладу, робота рук і педагогічного складу палацу, і батьків, соціальних спонсорів, яких тут називають, і головне – самих дітей, які займаються улюбленою справою.
Кожен день ходжу в палац на репетиції. І, і мені не важко взагалі е, танцювати, бо і коли я виходжу на сцену, е, це для мене кайф. І, і я живу танцями. Мені дуже подобається танцювати.
Родинне свято «Золотий апельсин» тривало більше чотирьох годин. Втім, вихованці палацу впевнені, свято гарного настрою не закінчується ніколи. Тому вже зараз готуються до нового звіту за власні досягнення, аби рівно за рік зустрітися у цій залі на дев'ятнадцятому традиційному родинному святі «Золотий апельсин». Наталка Пастухова, Артем Лаговський. Новини Рівного.